23 роки поспіль у Харкові відзначають кращих молодих спеціалістів за вагомі досягнення в галузі виробничої, наукової, творчої, спортивної діяльності, а також в різних сферах суспільного життя. В міському етапі конкурсу «Молода людина року» 10 переможців та 19 лауреатів. Усі вони обдаровані і талановиті особистості, які зробили видатний внесок у розвиток різних сфер міста. Молодь привітав із досягненнями харківський міський голова Ігор Терехов. Побажав залишатися такими ж хоробрими та наполегливими і продовжувати здобувати перемоги.
І я пишаюсь нашими харків'янами, пишаюсь вами, бо ви кращі з найкращих. Мені дуже приємно бути разом з вами тут і нагородити вас за ваше видатне досягнення. Ми обов'язково переможемо. І ми разом будемо відновлювати наше славетне місто, місто Герой Харків. Мені дуже приємно сьогодні бачити вас всіх, таких красивих, молодих, енергійних. І я хочу вам побажати, перш за все, бути настоящими, справжніми харків'янами. Пишаюсь вами. Слава Україні!
Переможцям та лауреатам міського конкурсу «Молода людина року» вручили дипломи, кубки та квіти.
Я дуже радий, що такі конкурси проводяться. Це, безумовно, підтвердження, що життя продовжується завдяки тільки силам оборони України, народу України. Я щаслив, що моє місто улюблене живе далі. І все буде добре, все буде Україна. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати силам оборони, підрозділам. І це буде продовжуватися до нашої перемоги і після нашої перемоги.
Для усіх учасників заходу виступив артист Харківського академічного театру музичної комедії Артем Кочергін із запальною піснею «Лови момент» та вокальний шоу-бенд «Сузір'я», який виконав пісню «Моя Україна». Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Єгор Мікенін. Новини Харків.